Друзі, уявіть, ви собі відкладаєте трошки грошенят на електромобіль і вважаєте, що у 2026 році вже зможете для себе купити і привезти в Україну. А сьогодні держава вам каже: стоп. Ні-ні-ні, 2026 року змінюються правила митного оформлення електромобілів. Тепер розмитнення стало іншим. Давайте подивимося, чи електромобілі тепер стануть розкішшю для нас, чи все так, як і було, і нічого страшного. Мене звати Влад, ми на каналі AutoPhoenix. Тут ми говоримо про автомобілі, як з Америки, з Норвегії, з Китаю, ну, з усього-всього-всього. Дивіться, за 2024-2025 рік, мабуть, кожна третя вже автівка – це електромобілі. І це електромобілі привезені як з Китаю, так і з США, так і з Європи. Ну, це автомобілі, котрі люди завозять, завозять і завозять. Тобто електромобілі в нас же носять доволі таки масовий характер, і це дійсно виручає людей, котрі просто не хочуть платити по 60 плюс гривень за паливо.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Ну, це прям overprice.
Very, очень-очень affordable.
Ви можете купити електромобіль, завести його в нуль, ну як в нуль, 1 євро за кіловат, і спокійно собі заряджатися вдома або на електрозаправках, скажімо так. Але навіть на цих електрозаправках на швидкій зарядці по 18 гривень кіловат це все одно дешевше, ніж заправлятися паливом. І на оцій усій масовості уряд вирішив, що треба закривати це пільгове вікно і щоб люди платили багато. На сьогодні діє суперпільга, це 1 євро кіловат. Тому ми на дорогах бачимо купу ліфів, купа Tesla, купа китайських нових електромобілів, так і європейців цілих. Ну, поїхав собі в Європу, купив собі круту електричку, нову, небиту і поїхав. Або захотів зекономити, пригнав з Америки. І навіть з Америки можна пригнати абсолютно цілу електричку, і це буде, ну, доволі таки вигідно. Але у проєкті на 2026 рік появилося три нових пункти. З'явилося три нових нюанси. Це підвищення акцизу на 15-20%, повернення ПДВ 20% і нові вимоги для електромобілів. Які це будуть вимоги, Бог його знає. Наразі немає інформації. Тут просто головне питання, котре в нас зараз є, навіщо це робити? Це тому, що ми за екологію дуже боремося, ну, хоча електромобілі це максимально, як усі кажуть, екологічне із того, що наразі є, чи це все ж таки дірка у бюджеті, котру треба заповнити. Давайте порахуємо на конкретних прикладах. Наприклад, Tesla Model 3 зараз можна взяти за 18 тисяч баксів. А це зараз, поки у нас 1 євро кіловат. Коли в нас стане оцей новий закон, давайте будемо рахувати плюс 30%. Це буде мито в нас 30% від вартості автомобіля. Тому в нас виходить, що Tesla Model 3 подорожчає там на 3-4 тисячі баксів, і це вже буде не 18, це в нас буде вже 20, 21, 22 тисячі доларів. Просто на ровному місці. Це ми зараз поговорили за тачку, котра коштує 18 тисяч. А якщо, наприклад, взяти Audi RS e-tron, Якщо взяти нового Тайкана, наприклад, ну, це буде не 2-3 тисячі баксів. Це буде в рази багато. 30% від вартості. Орієнтовно наразі відомо, що це буде 30% від вартості автомобіля. Що це означає для нас, звичайних обувачів? Перекупи піднімуть ціни. Наразі на аукціоні в США ціни на електромобілі виросли, попит дуже піднявся, і те, що можна було купити пів року тому, наразі зараз дорожче на 2-3 тисячі баксів уже там в США. Це ще закону немає, але за сам автомобіль потрібно, ну, дати просто трохи більше грошей. Чому? Тому що більший попит, люди готові зараз трохи переплатити, дати більше грошей, щоб не попасти потім там. Але просто найцікавіше у цьому всьому питанні, для чого це все ж таки робиться? Дирка в бюджеті або все ж таки є якийсь план по локалізації якогось виробництва в нас в Україні? Я дуже сумніваюся, тому що з бензиновими щось у нас не дуже виходить. Будемо сподіватися, що може з електромобілями щось у нас вийде, і у держави дійсно є план, і ми тут будемо виробляти а-ля типу Зікера за 20 тисяч баксів замість 40, і будемо просто шу, нажав, кнопочка, двері закрилася і поїхав собі по кайфу на Made in Ukraine тачці. Цікаво, цікаво. Наскільки це реально, мабуть, нереально. Отже, у 2026 році нам вже треба буде замислитися, чи настільки вигідно брати електромобіль. Пільг немає, ціни на світло ростуть, ну також на паливо ростуть, але дивіться, автівка коштує грошей, добавиться митні платежі великі, вже не по 100 баксів будемо платити, вже будемо платити по 3, 4, 5 тисяч баксів, як за бензинову автівку. І як воно буде нараховуватися також, ніхто не знає, дуже багато питань. Просто наразі великий попит, на нашому ринку ціни зростають, альтернативи ніякого немає. І також будемо з вами зараз бачити, як буде змінюватися наш ринок, як бензинових автомобілів, так і електромобілів. Наприклад, наразі можна купити якогось старого усосаного ліфу за 5 тисяч баксів, а мабуть, після цього закону, ну, буде 6, ну 7, ну, я не гадаю, що більше, але все ж таки може бути більше. Перекупи. Зараз просто перекупи будуть ламати все, що є. У нас і так ринок нестабільний. Ну, не то, що нестабільний, взагалі ринок у нас, можна сказати, трохи вмер, але зараз буде двіж. Друзі, а ви як гадаєте, це реформа чи просто хочуть вибити трохи грошей до бюджету, тому що, ну, дуже велика кількість автомобілів завозиться, і як то воно проходить понад митницю? Воно по митниці проходить, але просто як? Друзі, як ви думаєте, це дійсно реформа чи просто очередний якийсь податок, щоб трохи зняти грошей до бюджету, тому що це дуже велика дірка, котру, ну, дійсно треба заповнювати. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Буду дуже радий вас бачити, відповідати на питання. Всім пока.